Ну що ж, вітаю всіх. Бібліотеки сьогодні в Україні не лише сховище для книг, а й осередки для спілкування, пункти підтримки вимушено переселеним українцям. Наша мета – робити все для того, щоб їм у бібліотеці було затишно, приємно приходити сюди і спілкуватись, а це в нас є. І щоб вони сюди приходили знову і знову. І скажу вам, що нам це вдається. Ну і яке ж свято без гостей? Сьогодні нас прийшла привітати, ми дуже раді, селищна Володарська рада.
Вітаю вас напередодні 25-річчя Дня бібліотекаря. Дякуємо за вашу тут роботу. Дійсно, що впевнений, що багато із вас по населених пунктах і сітки плетете, і волонтерите. Це дуже важливо зараз на даний час, у наш такий тяжкий час, допомогти нашим військовослужбовцям. Ну а вам хочу побажати, щоб побільше у вас було відвідувачів, щоб люди приходили, цікавилися, не забули, що таке книга, <clears throat> тому що все починається з книжки. І я розумію, що зараз гаджети дуже багато чого вирішують, але книжка є книжка. То бажаю вам чим побільше відвідувачів, пошвидше, щоб закінчилася війна, ваші рідні, близькі повернулися з передової, живі, здорові, щоб настав мир і був спокій. Ну а від селищної ради ми хочемо також подарувати вам
солодку
солодку книгу. Да? То хочемо, щоб ви її поділили і скуштували. Да.
Дякую.
Хай вам щастить і всього найкращого.
Так, до слова запрошую Світлану Міняйло.
Дорогі працівники бібліотек Володарської громади, вітаю вас з професійним святом, із Всеукраїнським днем бібліотекаря. Бажаю вам здоров'я міцного, щастя, удачі. Нехай фортуна супроводжує вас скрізь. Ну і, звичайно, хочу, щоб збулася мрія кожної з вас. Вітаю вас зі святом, вам гарних, вдячних читачів і всього найкращого. Вітаю.
Так, ну і до слова запрошуємо нашу маму, Кошову Наталію.
Хочу, по-перше, від вашого імені все-таки подякувати селищній раді за те, що знайшли можливість і віднайдені кошти для того, щоб наші сільські бібліотеки були виведені з простою. Це вже дуже великий плюс. До Дня бібліотек все-таки кожній з вас маленька частиночка премії, це дуже приємно. Крім того, ми отримуємо кошти вже перераховані і отримуємо для того, щоб наші бібліотеки привести до більш-менш там, де потрібно, щоб вони мали естетичний вигляд.
О, і вам наснаги у праці, вдячних читачів і для нас самого головного – перемоги. У нас буде мир, у нас буде перемога. У нас будуть нова література, нові приміщення, тому що культура це досить вагова складова взагалі. І мені хочеться зараз, я, може, не так точно процитую Вінстона Черчилля: якщо немає культури, то за що ж ми воюємо? То дай Бог, щоб мир був в Україні. А ми для цього будемо робити все. Так що всіх зі святом, Всеукраїнським днем бібліотек.
Дякую.
Там, де зоріє чумацький шлях, у рукаві сузір'я Оріона народилася свята земля, а на ній і ненька Україна. Квітуча, вільна, сильна, незалежна, красу дарує зоряній імлі. Всевишній полюбив її безмежно і нарік куточком раю на землі. Життя вдихнув в її простори, озеленив ліси, луги і гори, подбав, щоб щедрими дарами повнились поля. А сили додавала джерельна вода, зігріта сонечком, обласкана вітрами, її краса нетлінна, як весна, шляхи її оздоблені квітками, дороги всі ведуть до світла і добра.